Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Спішу повідомити, що сьомого квітня о двадцятій нуль нуль на телеканалі один плюс один Україна відбудеться показ першої та другої серії медичного серіалу «Материнський інстинкт». Тому напередодні прем'єри пропоную поговорити, що ж ми з вами побачимо в перших серіях. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. Варто зазначити, що в першій серії ми побачимо талановиту, чесну та віддану своїй справі акушерку-гінекологиню Наталю Зарецьку, яка щодня бореться за життя та здоров'я маленьких пацієнтів та їхніх мам. Однак справжнім випробовуванням на стійкість для Наталі стане втрата пацієнтки на операційному столі. Саме тому жінка вирішить змінити життя і переїхати в Одесу на посаду завідувача обсерваторії. Крім того, додатково до такого кроку Наталю підштовхне і особиста драма, адже вона протягом десяти років мала безперспективний роман з одруженим чоловіком, її викладачем Борисом Вікторовичем. Але, здається, дані стосунки вже давно дали тріщину і не мали майбутнього з самого початку. Тому, зібравши всю волю в кулак, Наталя, сповнена рішучості, вирушає в Одесу за новим життям і новою роботою. Тому чи приязно прийме новий колектив начальницю на новій посаді і чи вистачить у Наталі Зарецької сил та терпіння, щоб заслужити авторитет у колег, це ми побачимо зовсім скоро. У другій серії Наталя поступово адаптується до нової роботи та нового життя. А в цьому їй допоможе колишній одногрупник Артур, який за дивним збігом обставин працює в тій самій лікарні, що й Наталя. Саме в нього жінка дізнається всю правду про своїх колег і навіть піде з ним на вечерю. Також у другій серії ми побачимо, як Наталя Зарецька однаково і без жодної долі сумніву і засудження буде лікувати і ув'язнену, і велику артистку. За що її спочатку і вичитає головний лікар, проте цим вона заслужить неабияку повагу серед колег. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!